Якщо в ставку жаби зганяєш її, вона скаче в воду і зразу швиденько до берега, це означає, що є хижа риба. Щука, сом, великий окунь. У нас є щука, так що жаба лише пірнає і зразу на берег. Вона боїться у воді знаходитись. Ну, це, це на рослинах вона чує себе безпечно. От. Щуки тут невеликі, по два кілограми мають. А взагалі-то там, де є щука, там і жаб мало. А ті, що є, то вони вже мають досвід, <laughs> як тікати від, від щуки, як уберегтися. Це залишились одні героїчні особини, які вже вміють рятуватися. Для рибаків прив'язує <laughs> за лапку жабу гачок, просто щоб звисав. І коло берега встромлюється патик ось так, і жаба постійно пливе до берега, але до берега доплисти не може. І через декілька хвилин вона приваблює або щуку, або сома до себе. Ну, це в маленькому ставку. У великому треба трохи далі її прив'язувати. Але вона постійно рухається, постійно пливе до берега.